Вітаю, любі друзі! У сьогоднішньому Євангелії, Євангелії від Йоанна, закінчення восьмої глави, Ісус проповідує у храмі. І оці духовна верхівка Ізраїлю, фарисеї, садукеї, звинувачують Ісуса. Говорять, Він самаритянин, тобто людина другої віри, другої нації. Він навіжений. Хочуть побити його камінням. В часі земного життя Спасителя його оточували кілька категорій людей. Одні приходили, щоб почути Слово, отримати зцілення, просили: Ісусе, змилуйся над моїм сином, моєю дочкою, просили про зцілення від прокази, сліпоти. Інші приходили, бо цікаво, але також завжди була група людей, котрі шукали найменшої можливості осудити, знайти звинувачення, знайти привід обмовити і очорнити. Чи можна давати податок кесареві, чи ні? Що зробити з жінкою, яку зловили на прелюбодіянні? Багато інших отаких питань і ситуацій, щоб звинуватити. Ба навіть одні й ті самі люди сьогодні могли вигукувати «Осанна, слава», а завтра розпни, розпни. Сьогодні урочиста зустріч, а завтра з Христом за мури Єрусалиму. Відважні воїни Христа. Якщо ти служиш Богу, в твоєму житті буде подібно. Будуть люди, котрі прислухаються до твоїх слів, поважають, моляться за тебе, але завжди знайдуться такі, хто захоче осудити, кинути каміння, будуть шукати можливості очорнити. Не зважай. Віддай суд у руки Бога. В Ісуса була реакція на опозицію. Знаєш яка? Ще більше праці, ще більше проповіді. Порада і для нас. Ще більше праці, більше проповіді Євангелія, доброї новини. Христос переможе. Він єдиний суддя, а ми Його слуги, Його воїни, працівники на ниві Христа. Якщо кидають каміння, ми будуємо з них церкви. Коли нас переслідують, ми радіємо, ми благословляємо тих, хто проклинає нас. Головне – витривати в доброму до кінця. Бог своїх не залишить. Христос переможе, Агнець переможе. Нехай благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Христос воскрес!